Всем привет! Нарешті вже в цьому році, в 25-му, нарешті став лід. Я вже не думав, що він буде. Раз я на льду, зараз пройдусь, подивлюсь. От, сьогодні чиста розвідка. Тут я ловити не буду, тому що тут нічого ловитися не буде. А поїду на рибалочку найближчим часом. Мабуть, ну, найближчим. Або в четвер, або в п'ятницю, може, завтра десь удочкою проскочу. Так що давайте пройдемось, а наступне відео, коли буде, то я викладу. Дивіться, як прикольно водичка замерзла. Хвильками. Зустрічний вітерець був. І воно хвильками замерзла. Прикольно. Хтось уже луночку бурив, пробував. Но, мабуть, нічого нема. Ну що ж, маленьку розвідку зробили. Льод добрий, можна виходити. Так що чекайте мене на рибальці найближчим часом. Пока.